Продовження.
А що ти моє?
Продовження. Дивіться.
Дорівнює кальцію плюс О два. Уважно пишемо з дошки. Алюміній плюс С, алюміній два, С три.
Є от на питну, на питну соду.
Тихенько.
Олег, на питну соду?
Кальцій плюс H хлор дорівнює кальцій хлор два плюс H два.
Соду пити можна?
Так, варіант другий пишемо. Натрій плюс хлор два дорівнює натрій хлор. Натрій хлор. Значить, натрій хлор, це наша кухонна сіль натрій хлор. Вони граються. Пишемо все все, що щось думаємо, і всі засватані все. Зовсім головою не працюємо. Хлор два, хлор один, все поставили два, і на початку поставили два.
Куха, Катюха.
Бо натрію є два, є два, хлору є два і два.
Дебіл. Ой.
Все по два має бути. Натрій хлор. Докупи пишемо атоми складної речовини. А, Б, алюміній плюс О два дорівнює алюміній два. Так. Кожен сам не заважайте, Борис працює, бо ти сам не встигне. Все. Поміж згадали, працюємо. Тихенько. Далі.
А що таке?
Я дала перший зразок.
А що таке вода?
Саме водень, аш два.
Вода. Вода.
Тобі не треба того, ти маєш рахувати кількість атомів. Тобі не треба писати назву, а порахувати кількість атомів. Розставити коефіцієнти.
Та ні,
Все тут було є.
Там бочки пишуть.
Добре.
Подальшого
Не знаю, я не знаю. Ага, водень газ, аш два, це є газ.
Н два два.
Газ, водень газ, кисень газ.
Цукер.
А то що? Водень ходить газ, а то ходить склад повітря.
Цукер. Там.
Газ, так? Вода рідина, залізо що? Тверда речовина, водень рідина.
Тільки не шмон.
Знімай.
Так, дописуємо по якому до рівнянь. Ось такі поставити коефіцієнти. І переходить четверте. Розставити пишемо четверте. Сім. Розставити четверте пишемо. Розставити, а рівняння письмово пишемо. Четверте і переписуємо свої варіанти. Розставте коефіцієнти у рівняння.